Всім привіт! Сьогодні будемо збирати такого красунчика. Це Avanti Boost на двадцять сьомих широких колесах. Він обладнаний ось такими ободами, пістонованими, широкими. Втулочки стоять на ватек, на промах, на п'ятнадцятій осі. Сама вілка Сантор, тридцять другі ноги, алюмінієві штани. Ось така достатньо міцненька гідравліка Тектро стоїть, гальма. Рама має красивий колір, такий темно-синій глянцевий металік з помаранчевими стрічками. Дуже цікава конструкція. Вона зроблена так, що дуже комфортно на нього залазить. Є підсилювач самого трикутника, так звана косинка. Система шатунів алюмінієва, провіл, картридж на промподшипниках. Що ще хочеться сказати? Тут касета Shimano на вісім швидкостей і перемикач фірми Shimano Altus. Рама алюмінієва, міцна. Тут мається теж перегородка. Можна зручно зачепити тут крилья, багажник. Пізніше дам огляд, що з цього вийшло. Ось такий вже має вигляд наш електровелосипед. Вже встановили ручку з індикатором, з замком мототипу половинка. Тобто половинка рухається, половинка ні. Дроти захистив такою обмоткою. Встановив вже площадку під акумулятор. Додатково зробив закльопку під М п'ять різьбу, щоб міцно трималось. Зараз вже колесо зібрано. Залишилось тільки його на станку відцентрувати і будемо збирати з гумою вже в електровелосипед. Закінчили цього красунчика. Ось такий він тепер має вигляд.
Складено на кіловатному моторчику під касету. Акумулятор сорок вісім вольт тринадцять з половиною ампер. Контролер двадцять три ампера фірми Huawei. Синусний. Дуже просто все робить. Тут у нас вольтметр, керується ручкою газу. Таким він має накат і такі гальма. Що кому подобається така тема, їх ще є трішечки в наявності, но закінчиться дуже швидко. Даний електровелосипед буде коштувати сорок вісім тисяч. Якщо кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Можемо його продати з магазину в Харкові, в Києві або новою поштою. Вони є ще в таких кольорах. Є з моторчиком на п'ятсот ват під касету. Різні конфігурації, можна встановити більший акумулятор або кольоровий дисплейчик з керуванням. Що кому цікаво, звертайтеся.